Малята, а сьогодні ми з вами будемо говорити про живу та неживу природу. Жива природа – це все те, що може розвиватися, дихати та рости. Це рослини, тварини, люди, комахи. А також є нежива природа. Нежива природа, вона не вміє дихати, рости, розвиватися. Нежива природа – це те, що людина робить своїми руками. Пластмас, метал. Дітки, роздивіться уважно картинку. Нам потрібно з вами знайти на ній неживу природу. Як ви вважаєте, що є неживою природою? Бобер, метелик, сонце чи скелі? Сонце і скелі є неживою природою. Молодці! А от на цій картинці нам потрібно з вами знайти живу природу. Ми на ній бачимо латаття, сонечко, бурульки та хмари. Як ви вважаєте, що серед цих предметів є живою природою? Латаття та сонечко є живою природою. Вірно. А на цій картинці ми з вами бачимо веселку, озеро, дерево та квіти. Як ви вважаєте, що є живою природою? Дерево та квіти – це жива природа. Молодці. Що є неживою природою? Ластівка, гриби, сніг чи гори? Сніг та гори – це нежива природа.